Панове, привіт всім! Вітаю на каналі. В общем, гарні новини такі для тих, хто шукає для себе е, тракторець. Є в нас на продаж отакий красавчик. Всі ви його пам'ятаєте, бачили, пам'ятаєте, як він з КПС-иком чудеса делав. Так що, кому цікаво, е, трактор продається, друг вирішив продати, ну, тому що, ну, скажімо так, за не- не- ненадобністю необхідно продати. В общем, трішки розкажу про, про трактор. Трактор з переднім ведучим мостом, мост працює, все без проблем. По рульовій, м, рульових тягах, по всьому взагалі питань ніяких немає. Передня резина стоїть з М Т З, е, що з ведучим передком. Е, Трактор на стартері. Е, Топлівна МТЗовська, зараз пройдемо, я покажу. Е, Розкажу. Топлівна, форсунки, все зроблено. Е, Зарядка заводиться, їде, працює, світло. Тобто все є. Навіть стопи працюють. Так що, кому цікаво, стопи, повороти, все робоче, проводка, все постелено, є. Так, далі, задня резина. Про- Ну, відсотків я не знаю, можливо, п'ятдесят-сімдесят. Досить не- непогано, накачане, як бачите, все не на пустому стоїть. Ну, нормально. Задні також. Це, на, наверно, а, да, п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім. Ну, М Т З, Ю М З. Цікаво. Е, диски задні, це вузькі. Ну, з Т сорок. Так, ззаді, ось тут навіть стопи є. А ні, один лє- лівий десь обвіточку зачепили, розбили. Ну, нічого, якщо треба, ми дамо новенький в нагрузку. Або скинемо на ціні, якихось там за стоп сто-двісті доларів скинемо. Щоб не цей, не переживали. Дивіться, по навісочці, навісочка комплектна, бортові, все сухеньке, все. На ці потьоки, що по скатах, то не дивіться. Це стікала з нього вода. У нас цю ніч був великий дощ, то стікала вода, так що нічого страшного, все там є. Так, навісочка, як бачите, все комплектне, продольні тяги ровні. Тут все крутиться, все працює. Розтяжечки стоять, одна, а, ні, це навіть усилена стоїть, одна з Т сорок, а одна юмезовська. Мощна. Так що буде тягати як звір. Ну, він, в принципі, і так звір, я ж кажу, що кому цікаво, зайдіть на мій канал, подивіться, там є ві- відео з цим трактором, як він працює, він із П Л Н три тридцять п'ять, плугом е, працював, а плуг теж є. Так що, ну, є на продаж, можемо продати і культиватор разом з ним. чотири два культиватор ось повністю з боронами.
Борони рівненькі, зубочки отклепані, циліндр стоїть. Як бачите, циліндр ніхто його не готував, нічого не мили, нічого не робили. Резина, скати накачані. В общем, по ціні найдешевше в Україні. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Так, йдемо далі. Світло, дві фари працюють. Задня резина. Так, так само, як і мою. Так само, як і з правої сторони. Е, відсотків п'ятдесят-сімдесят десь. Ну, є. Зверху тут трактор стояв, воно десь чуть-чуть підтріскало. Все, підійди, пожалуйста. Ну, незначні такі пошкодження, проте діти будуть. Інструментальний ящик під акумулятор, трактор на акумуляторі заводиться, я ж кажу, і стартер їде, все нормально. МТЗовська топлівна, топлівна після ремонту. Зроблена, все чудово. п'ятдесятий циліндр рульовий повертає, ну, без питань. В принципі, що ще? Ну, в кабіні, в кабіні як в Т сорок. Дивіться, яке сидіння, руль, світло, все, ну, скоростя не вибивають. Завів, сів, поїхав. Звісно, треба трішки там, ну, підкрасити, можливо, там хто для себе буде купувати, то, звісно, внесе якісь свої корективи. Е, хто на розборку, взагалі, нема питань. Ну, хоча, шкода, звісно, трактор в нормальному стані. Продавати його на розбір, звичайно, не хотілося б. Так що криша, зверніть увагу, криша повністю зроблена. Тут з завода, що там, якась ця стоїть, тряпка, тут вже переробили. Заморочились серйозно, ніяких, щоб не затікало, не задувало, не залітала пиляка всередину. Вже з оцинковки зроблена криша, без проблем. ВОМ також працює. Ну, в принципі, що ще? Як бачите, проводочка теж на фари, все постелено, все є. Працює, масла не бере, антифріз не губе. Так що всім гарного дня, на каналчик підписуємося, в коментарях дізнавайтесь про ціну. Ціна, я ж кажу, найдешевша в Україні. Є К П С чотири два, Т сорок і плуг П Л Н три тридцять п'ять. Все продається най-, по найдешевшим цінам. Все, всім дякую.